Ювілейні привітання Горлівського інституту іноземних мов, помандрувавши по країнах світу, перетнули кордон України. І ми маємо честь продовжити привітання з рідної української землі. Ми знаходимося у найзахіднішому регіоні нашої держави, сонячному Закарпатті.
Ми приєднуємося до побажання наших колег, дорогий наш інституте.
І хочемо сказати таке. Сьогодні тобі 75 років. За ці роки ти набув сталих традицій і став добре відомим в Україні та поза її межами. А за останні 10 років підтвердив свою надзвичайну життєстійкість, відданість Україні і здатність, долаючи будь-які перешкоди, продовжувати значиму справу, значимий внесок у перемогу України на ниві освіти.
Бажаємо тобі, наш інституте, берегти і примножувати твої славні традиції. Многая літа!
І з задоволенням передаємо естафету нашим колегам з інших регіонів України.